Доброго дня, шановні колеги. Пане Андрію, дякую вам за запрошення і за такий дуже важливий формат конференції, адже слова відновлення Донбасу, напевно, саме те, що сьогодні має об'єднати всіх, незалежно ні від кольору очей, ні від релігійних уподобань, політичних, кольору шкіри та інших. Сьогодні це основне стратегічне завдання влади всіх рівнів – громадськості, місцевого самоврядування, виконавчої гілки влади, депутатів всіх рівнів. Три складові назву: відновлення, економіка, суспільство. Відновлення. Майже 9 тисяч пошкоджених об'єктів або зруйнованих. Майже 7 тисяч житлових з них будинків, на яких першочергові роботи, дахи, вікна були зроблені і люди перезимували. Соціальна інфраструктура майже 2 тисячі об'єктів, понад 300 відбудовано. Це дуже мало. Сьогодні всі джерела фінансування можливі: місцеві бюджети, цільові субвенції державного бюджету, міжнародна технічна допомога максимально мають бути правильно, прозоро розподілені, всі зусилля спрямовані на відбудову. Хочу вам сьогодні сказати дуже таку цікаву новину і дуже важливу. Лисичанськ, 17-й будинок. Я вам скажу щиро. Причини будуть вивчати інші органи в погонах. Чому лише зараз, на тому тижні, за дорученням Георгія Борисовича Туки, за обґрунтування, яке зроблено економічною службою, юристами, знайдений законний алгоритм компенсації людям за зруйноване житло в умовах аварійного будинку, який загрожує життю поряд стоящих будинкам. Це індивідуальний випадок з усієї проблематики регіону, але самий кричащий в цій ситуації. Колегія обласної державної військово-цивільної адміністрації прийняла рішення і виділила субвенцію місту Лисичанськ. Сьогодні оформляється договір на міжбюджетний трансфер, який буде підписаний завтра, надіюсь, чиновники доопрацюють його між військовою цивільною адміністрацією і Лисичанською міською радою. Це наша спільна робота і наш спільний результат для людей. І так ми будемо поступати по кожному прикладу, по кожній проблематиці разом. Економіка.
Я хочу перш за все висловити слова подяки всім підприємствам Луганщини, які відгукнулись на заклик і прийняли участь в економічному форумі в Києві. Так, за 2 тижні організувати економічний форум – це дуже складно, практично нереально. Відбулося завдяки вам, тим, хто не байдужий. 26 підприємств виставили свою продукцію, озвучили свої проблеми, укладено 38 угод. Сьогодні ми маємо перші результати. Вперше за 2 роки 12 мільйонів кредитних ресурсів мають угоди в сферу АПК. Ми маємо сьогодні 6 контрактів по підтримці міжнародних компаній, переробки сільського господарства, заміни обладнання на енергозберігаючі. На тому тижні я відвідала, я всі відвідую підприємства, щоб бачити, який відгук, який результат цього форуму, але «Імпульс», потужне підприємство. Мені приємно було чути, коли директор каже: ви знаєте, після форуму мені на кінець почали телефонувати з Укрзалізниці, наприклад, і продукцію, яку я виготовляю в цю сферу, я зможу мати ринок збуту. Продукцію, зокрема «Імпульсу», зацікавився Бангладеш, Іран, Китай. Продукцію сільського господарства на цьому форумі зацікавився Китай, Казахстан, Іран. Склопластика зацікавилась Польща, Чехія. Це маленькі приклади. Але це і факт того, що сьогодні, якщо разом всім щось робити, поступово результат буде. Суспільство. На моє глибоке переконання, ми маємо сьогодні максимум активна громада, прозора влада, бізнес, влада – це має бути спільна робота. Тоді буде результат. Ми сьогодні створили громадську раду і 12 числа вперше за десяток років буде представлено публічно звіт про виконання обласного бюджету, так як вимагає цього Бюджетний кодекс України. Кожен громадянин має знати, куди витрачається кожна копійка бюджету. Що таке бюджет? Це кошти нас з вами, платників податків, хто працює і сплачує податки в бюджет. І це перше, що має стати прозорим. Сьогодні за дорученням Георгія Туки створена координаційна рада з питань корупції при обласній державній адміністрації. На наступному тижні ми її презентуємо. І вперше в Україні координаційна рада з питань контролю, до якої війдуть всі контролюючі органи і громадськість. Дві меті: прозорість діяльності всіх рівнів влади, бізнесу і громадський контроль. Своїх героїв должны знать в лицо.
І результати всіх контрольних заходів будуть розглядатись при засобах масової інформації суспільством разом. Я переконана, що саме важливе сьогодні акумулювати свої зусилля на спілкуванні, на тому, щоб ми чули влада громадськість, а громадськість була активна і вносила свої пропозиції і бачення в розвиток краю. Я сьогодні закликаю всіх, хто нас чує, долучитися. Ми вже анонсували початок коригування стратегії місяць ще тому. Скажу щиро, дуже приємно, що є окремі громадські організації, які вже надають пропозиції. Дуже приємно, що є народні депутати окремі, є місцеві депутати, є науковці, які надсилають на сайт адміністрації пропозиції до стратегії. Ви знаєте, стратегія, яка до 2020 року названа «Стратегія розвитку». Ми сьогодні пропонуємо відкоригувати стратегію стабільності, устойчивості, устойчивого развития. Нам сьогодні треба стабілізувати те, що є, і намітити шляхи подальшого розвитку. Я переконана, що така активна, знаєте, в мене навіть по інтернету, по десь там цих дослідженнях вийшло, що сутність людини визначає її місто. У мене на даному етапі життя Сєвєродонецьк чомусь вийшов. Я переконана, що ми сьогодні разом всі, хто чомусь у цей час, всі разом опинилися у цьому місці, де ми знаходимося, ми здатні справитись з тими завданнями, які перед нами викликає час. Тому громадськість в першу чергу, місцеве самоврядування, виконавча влада, якщо сьогодні об'єднає всі зусилля, з усіма викликами ми справимося. Звичайно, з наукою, з бажанням і з засобом масової інформації. Пане Андрію, вам щиро дякую. Ваш захід сьогодні дуже важливий. Готові до співпраці.